На околиці лісу, під старим дубом, в затишній нірці жила маленька мишка Чепурушка. Вона була доброю, працьовитою і мала багато друзів. Кожного року Чепурушка отримувала подарунки від Святого Миколая. От і цього разу вона заздалегідь почала готуватися до зустрічі з ним. Чепурушка навела лад в нірці, прибрала сухе листя під старим дубом і принесла з річки чистої води.
Ой, як я чекаю Святого Миколая. Треба все підготувати. Тут і зірочки, і гірлянди. Треба ж іще чобіток для подарунка поставити. Ой, а де мій чобіток?
Чепурушка все обшукала, зазирала у шафки, під стіл, за ліжко, але чобітка ніде не було.
Що ж тепер робити? Без чобітка Миколай не залишить мені подарунок.
Засмутилася мишка, слізки так і покотилися з її очей. Тим часом під старим дубом проходив їжачок. Він ніс великий кошик з грибами, бо саме збирався готувати святковий пиріг для Святого Миколая. Почувши, як гірко плаче мишка, їжачок чим скоріш поспішив до її хатинки.
Привіт, Чепурушко, що сталося? Чому ти така сумна?
Я загубила свій чобіток, а сьогодні ж ніч Святого Миколая.
Ну, не засмучуйся, Чепурушко, я допоможу тобі шукати чобіток. Разом ми його швидко знайдемо.
Ой, їжачку, дякую тобі, це було б чудово.
І друзі вирушили на пошуки чобітка.
Довго вони бродили лісом, заглядали під кущики, шукали під сухим листям, але чобітка ніде не було. Аж тут їх побачила сорока. Вона саме летіла, щоб сповістити всіх мешканців, що святий Миколай вже зовсім скоро завітає до їхнього лісу.
Скракаке, скракаке. А що це ви шукаєте? І чому не готуєтесь до зустрічі з Миколаєм?
Чепурушка загубила свій чобіток, і тепер святий Миколай не зможе до неї прийти і принести подарунок. Сороко, ти високо літаєш, може, десь бачила чобіток?
Скракаке, скракаке. Я бачила, здається, щось схоже у кущах біля річки. Швидше рушаємо туди. Скракаке.
І друзі поспішили до річки. В густих зарослях верболозу вони і справді знайшли чобіток Чепурушки. Але він лежав у воді дуже далеко від берега.
Ой, мій чобіток у воді. Що ж тепер робити? Як його дістати?
Не хвилюйся, Чепурушко, я зараз миттю його дістану.
Їжачок швидко знайшов довгу хворостину і обережно витягнув чобіток із води. Чобіток був мокрий і дуже забруднений.
Скракаке, скракаке. Я зараз принесу травичку і листя, і ми враз висушимо цей чобіток. Скракаке, скракаке.
Сорока принесла дубового листя, і ним звірята висушили і відчистили чобіток Чепурушки. Щасливі і радісні друзі повернулися до лісу.
Мишка поставила чистий чобіток біля дверей, їжачок приніс святковий пиріг, а сорока принесла радісну звістку, що святий Миколай вже нарешті завітав до лісу. Раптом галявина під старим дубом наповнилася м'яким білим світлом. І з'явився святий Миколай.
Добрий вечір, мої маленькі друзі. Я слідкував за вами і бачив, як ви допомагали одне одному. Це найкращий подарунок, ваша дружба і турбота.
Ой, дякуємо, святий Миколаю.
Так ми просто хотіли зробити добру справу.
Скрикике, скрикике, а я просто допомагала своїм друзям.
Хм, і це головне. За вашу доброту я приніс усім вам подарунки.
Миколай поклав чепурушці у чобіток солодкий горішок, їжачку яблучко, а сороці яскравий дзвіночок.
Дякуємо, дякуємо, святий Миколаю.
Дякуємо, дякуємо, святий Миколаю.
Пам'ятайте, друзі, що добрі справи – це найбільший дар, який ви можете подарувати одне одному.
Дітки, а ви теж допомагайте своїм друзям і рідним і чекайте у гості Святого Миколая.
Святого Миколая.